Поділ буде по фактору ризиковість. То є три види інвестицій по фактору ризиковість. Перший – це консервативні інвестиції. По даному виду інвестицій дохідність невисока. Не можна сказати точно, це може бути 6 річних, 7, 8, 10 річних. Немає точної цифри, тому що це залежить від фінансової установи і від того фінансового продукту, який ви хочете взяти там собі як послугу. Ну, в середньому ми їх рахуємо консервативними інвестиціями до 10 річних. До 10 річних. В Європі, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, консервативні інвестиції вважаються інвестиції, які дають дохід 1% в рік, піввідсотка в рік. Це для них нормальна практика. Поставити гроші на рік під піввідсотка, під відсоток. Ну, під 2 це вже хороший відсоток. У нас, коли кажеш 10 річних, та що ти, які інвестиції під 10? Я хочу 20, 30, побільше. В Європі такого давно вже немає. Тому в Україні вони дещо вищі, ніж в, скажімо так, фінансово грамотному світі. Рухаємося далі. Помірні інвестиції від 10 до 25% річних. Дохід дещо вищий і разом з тим дещо вищий ризик втратити ці гроші. Так як ми говорили, чим вищий дохід, тим вищий ризик. Пряма залежність. Наступні агресивні. Агресивні інвестиції дають дохідність від 25 і вище. Від 25 і вище. Знову ж таки, не сприймайте ці цифри однозначно, тому що це залежить від того, який фінансовий інструмент. Це середньозважені відсотки. Що ми можемо віднести, наприклад, до консервативних, з вашого досвіду?
Страхування.
Може бути інвестиційне страхування. Що ще?
Золото.
Золото.
Деякі депозити.
Деякі де є, наприклад, вільний доступ до коштів, там невисокі відсотки. І ризики менші. Гроші можна забрати в будь-який момент. Помірні.
Страховий депозит.
Строковий депозит може бути, ризик десь більший. Ще залежить від того, да, в якому він банку лежить. Агресивні.
Інвестиційні фонди.
Бізнес, біржа, фондова, валютна біржа, бізнес.
Біржа.
Ми зараз ще ці напрями в наступних слайдах більш детально розберемо. Добре, йдемо далі. Тепер ми в даній таблиці порівняємо з вами основні напрями капіталовкладень по їх основних критеріях, тобто надійність, ліквідність і прибутковість. Три основних критерії. Отже, перший напрям капіталовкладення – депозит. Ми можемо вважати його надійним інструментом, прибутковим і наполовину ліквідним, 50 на 50, в залежності від того, які умови.
Під поняттям прибутковість ми розуміємо та відсоткова ставка, яка в першу чергу покриває інфляцію. Хоча, якщо говорити про економічні терміни, то це не є прибуток, це просто покриття інфляції. Гроші на 15% знецінились, банк вам те знецінення перекрив відсотками. Но в нашій практиці на даний момент в Україні, чому я поставив там плюс прибутковості, тому що є депозити, які перевищують рівень інфляції на даний момент. Тому в якійсь мірі в нас вони можуть бути прибутковими. Так, далі йдемо. З приводу надійності, тому що є певні законодавчі норми, є регулятори, Нацбанк України, який регулює і контролює банківську діяльність. Цього не завжди є достатньо, тому все одно при виборі банку треба дуже грамотно підходити до його рівня надійності. Інвестиційний фонд. Він у нас ненадійний. Та в тому плані ненадійний, що високі ризики є втратити гроші. Є можливість багато заробити, прибутковість плюс-мінус, як заробити, так і втратити. Ліквідність плюс. В принципі, особливих складнощів з виводом грошей в інвестиційному фонді немає. Питання лише в тому, в якому моменті ви будете їх виводити звідти. Ви можете купити цінних паперів, припустимо, на 1000 гривень, а коли вам треба терміново вивести гроші, їхня вартість буде 800. Ви їх заберете, але на 200 гривень менше. Це вже питання професійності вас як інвестора. Під матрас банка, тут ми вже про це говорили, коментувати не буду. Єдиний момент є плюс, у них те, що вони ліквідні, як для вас, так і для злодіїв. <laughs> Тому інвестиційне страхування. Вважаємо його надійним інструментом. Тут є декілька причин. Перша причина тому, що страхові компанії, вони по своїй суті є надійними, тому що вони не видають позик, а отже у них немає ризику, що їм цей позик не повернуть. Так? На відміну від банків. Банки видав кредит. Чому була криза в 2008 році? Почалась із Сполучених Штатів, тому що це була іпотечна криза. В свій час люди, які в Штатах набрали багато іпотечних кредитів, не змогли їх погасити. Все, почалась криза. Страхові компанії кредитів не надають, вони зберігають гроші і примножують їх, інвестуючи грамотно згідно законодавства України. Це перше. Друге, в них така є річ, як перестрахування, коли страхова компанія страхує іншу страхову. Якщо в другої немає можливості погасити зобов'язання перед клієнтами, це робить її перестрахувальник. Така є свого роду подвійна гарантія. Подвійна гарантія. І, наприклад, на відміну від банків, страхові компанії інвестують гроші згідно законодавства України. В законі України про страхування прописано декілька напрямів, і тільки в них компанія має право інвестувати.
Це дуже жорстко контролюється законодавством. Прибутковість. Вважаємо тут як плюс, хоча дуже часто дохідність, відсотки тільки покривають рівень інфляції. Чому плюс, я поясню трішки пізніше. Ліквідність мінус. Як правило, довгострокові заощадження робляться під конкретну ціль. Це може бути придбання авто, нерухомість, капітал, декілька років, тому ми забираємо гроші тоді, коли ми хочемо придбати ту чи іншу ціль. Це такі так звані цільові програми. Золото однозначно надійне, ми вже про це говорили. Прибутковість чому плюс-мінус, тому що може бути пік вартості, може вартість впасти. На якому моменті ви його, наприклад, продасте, можете як заробити, так і втратити. Ліквідність також плюс-мінус. Якщо у вас золотий злиток, то ви його так дуже так швидко і операція не проходить продажу, так? Є якісь певні папери, продати і так далі. Нерухомість. Ну, власне, десь більше вона відноситься до надійного інструмента, тому що, як мінімум, вона стоїть не один рік. Да? Хоча вона в вартості коливається, але в довгому періоді все одно нерухомість буде рости в ціні. В довгому періоді. Прибутковість так само, як з золотом. Невідомо, коли вам буде потреба її продати, чи коли ви вирішите її продати. Ліквідність мінус. Не так швидко можна продати сьогодні квартиру або будинок. Як мінімум через паперову роботу, адмін, послуги нашої держави і так далі. Бізнес ненадійний, прибутковість плюс-мінус, розумієте, думаю, чому, залежить від власника бізнесу. Ліквідність мінус. Ще не зустрічав жодного бізнесмена, який би мені казав: окей, я зараз беру з обороту гроші і роблю те, що мені потрібно. <laughs> Жодного разу. Навпаки, як я можу то придбати, як я можу створити собі капітал, у мене всі гроші в обороті. <laughs> Нереально витягнути гроші з бізнесу. Абсолютно. Ну, по крайній мірі, так говорять бізнесмени. Недержавні пенсійні фонди, ми вважаємо їх надійними і прибутковими. Прибутковими я поясню, знову ж таки, пізніше, чому надійні, тому що ці компанії так само не надають кредитів, досить таки жорстко контролюються державою, і тому вони виступають суто зберігачами коштів. Ризики тут самі мінімальні втрати грошей. Це консервативна інвестиція. Ну і виграш лотерею. Це мінус. Також, думаю, розумієте чому. Ось такий коротенький екскурс в основні напрямки капіталовкладень. Я думаю, що вони десь вас зорієнтували в тих можливостях, які є на ринку. Коротко обговорили специфіку кожного з них. Тепер йдемо далі. Я обіцяв сказати, як можна збільшити прибутковість в інвестиційному страхуванні і в недержавних пенсійних фондах. Зараз ви побачите це на слайді.
Є такий момент, як відшкодування податків. Так звана податкова знижка. Держава заохочує, стимулює людей створювати собі капітал. В першу чергу це може бути капітал на вільний час, капітал на нерухомість, рішення приймає кожен для себе, для чого йому потрібні гроші. Но в Податковому кодексі стаття 166 чітко прописано, що по фінансових продуктах, таких як інвестиційне страхування і недержавні пенсійні фонди, держава відшкодовує 15% від заощаджених коштів. Тобто, наприклад, якщо ви в рік умовно заощадили 1000 гривень, поставили на рахунок пенсійний фонд чи в страхову компанію, то кожного року з цієї тисячі ви будете повертати 150 гривень готівкою.
Це кожного року, чи це можна, ну, залишати і на ту суму також буде нараховуватися, виводитися, да?
Ні, кожного року. Якщо ви рік пропустили, то, як кажуть, ну, ви вже не встигнете, поїзд ушов, як кажуть, да?
Ні, ну зняти не встигли, залишили на рахунку, припустимо. У нас було 1000 гривень, нараховується 1150, чи тих 150 виводиться на інший рахунок, з якого можна зняти.
Ну, там є ціла процедура, тобто подається по результатах, наприклад, 2012 року. Люди, які мають договори страхування, наприклад, або пенсійного фонду недержавного, подають декларацію податкову.
Угу.
Згідно тієї декларації, до неї додається довідка про минулий рік, за минулий рік про всі ваші доходи і сплачені податки. Тобто, яка схема? Якщо ви сплатили податки на 5 тисяч гривень за весь минулий рік, то ви маєте з цих сплачених податків частину грошей повернути. От якраз тих 150 гривень, які ви повертаєте, вони якби з цих податків забираються, які ви сплатили. Тобто податкова вам не дарує їх з нічого. Ви сплатили, і якщо понесли такі витрати, як цих дві, які ми назвали, то тоді держава вам повертає з цих сплачених частину назад.
Готівкою, да?
Готівкою на ваш рахунок в банку.
А якщо немає, припустимо, доходів, офіційно не показані доходи?
Ну ви тоді, якщо ви не платите податків, значить не маєте що повертати.
Зрозуміло.
Повернення податків стосується людей, які мають офіційну зарплату і сплачують 15% податок на доходи фізичних осіб. Це тих 5 тисяч, це сплачені за рік 15%, припустимо, умовно працівником нашим.
Те саме стосується і стипендій.
Стипендії ви не платите податки.
Ясно.
Там стипендії не оподатковуються. От яка схема виходить? Припустимо, наш умовний клієнт сплатив за рік 5 тисяч податків. І відкрив договір, наприклад, інвестиційного страхування на суму, там, припустимо, 1000 в рік. Значить, в кодексі прописано, що з кожної тисячі йому буде повернуто оцих 150 гривень.
А це, припустимо, він уклав договір страхування 31 грудня 2012 року і зробив проплату в той самий день. Сума нараховується, я правильно розумію? Чи то треба від початку року, щоб рік гроші пролежали, і тоді можна виводити?
Краще від початку, тому що цих 150 гривень, якщо ви маєте договір, наприклад, в січні, то вони повертаються всі в повному обсязі, 100%. Якщо ви відкрили договір, наприклад, в липні, це вже сьомий місяць, так? Тобто ви на півроку у вас був договір, півроку у вас не було договору. То ця сума ділиться на 12, ділиться на 12 і множиться на 6. Тоді вам повертається тільки половина, 75 гривень.
Зрозуміло, але якщо укладений договір 31 грудня і сплачений 31 грудня, тобто вся сума поступила в поточному році.
Це вже такі нюанси краще уточнити в податковій, але я вважаю, що як мінімум вам повернуть максимум за один тільки місяць, тобто 12-ту частину від цієї суми.
На рахунок страхової компанії я маю на увазі. Зрозуміло.
Це максимум. Але нюанси це вже треба уточняти на місці в податковій. Тобто повертаються гроші в перший рік, тому що далі кожен рік воно вже йде в повній сумі. Тільки перший рік повертається в залежності від того, коли ви відкрили договір.
Ну так.
Це майте на увазі, бо такі нюанси не завжди про нього знаєте. Те саме стосується пенсійних фондів. Отже, в результаті чому виходить у нас тут прибутковість? Тому що 15%, які повертає держава від вашого заощадження, тисячі гривень, це вже середньостатистичний банківський депозит. Тобто ви вже заробили 15 річних.
Мінімум рівень інфляції.
Так? Ви вже покрили рівень інфляції за рахунок відшкодування податків. Плюс ще відсотків 15 вам дає сама страхова або пенсійний фонд. В результаті ваш річний дохід внесок в межах 30 річних. В межах 30 річних. Ну, плюс-мінус. Тому ми можемо вважати цих два напрями прибутковими за рахунок відшкодування податків. Тобто ви десь перекриваєте рівень інфляції, і поверх десь маєте ще також певну суму, певну кількість відсотків. Добре, йдемо далі. Тепер детальніше розберемо види інвестицій.